Це Суспільна студія. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І далі говоримо про ситуацію на Донеччині. До етеру долучаємо головного сержанта п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи Максима Бутоліна із позивним «Молот». Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня.
Отже, якою наразі є ситуація в зоні вашої відповідальності? Як можете охарактеризувати активність ворога, зокрема активність його штурмових дій, обстрілів?
Так, в зоні нашої відповідальності нашої бригади ситуація залишається напруженою. Противник постійно виконує штурмові дії. Тактика змінюється від, мабуть, від їхніх спроможностей. На, на даний момент це тактика, в принципі, малих піхотних груп. Ось немає поки зараз якихось таких моторизованих штурмів. От противник старається видавити наші передові спостережні пости своїми оцим от на подкрадулях, от по одиночним переміщенням, накопиченням і потім стрімким якимсь рухом до наших окопів такої невеликої кількості, невеликої групи. Для того, щоб ми, в принципі, не тратили, ну, звісно, на двох військовослужбовців противника ніхто не буде тратити артилерійський снаряд. Тому якраз противник саме вибрав таку тактику для, ну, вона, вона показала ефективність, ось, і тому він її надалі застосовує. А щільність обстрілів, вона завжди десь коливається у, за добу біля двохсот вогневих впливів різних типів. Це і скиди з дронів, і F P V дрони, і обстріли з артилерії, от, і, ну, і каби.